Етер телеканалу «Перший міський» продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами приєдналися до нашого телеканалу. Ну і хочу подякувати традиційно нашим захисникам і захисницям, які прямо зараз роблять все можливе задля того, щоб ми жили у мирній країні. Не забувайте підтримувати їх. Ну і, звісно, не нехтуйте сиренами, коли вони будуть лунати. Сьогодні ми будемо говорити з вами на дуже цікаву тему, мирну тему, бо в нашій студії найближчий час Ксенія Городецька, виконуюча обов'язки начальника управління промислового забруднення Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу. Вітаю, пані. Дякую, що прийшли до нас. Ми хочемо сьогодні поговорити про чистоту наших вулиць, бо інколи їдеш і бачиш, вчора нічого не було, а сьогодні якесь невеличке, а потім велике сміттєзвалище з'являється. Я розумію, що люди ледачі не хочуть кудись щось вивозити, або не ледачі, або це якась, ну я не знаю, традиція викидати саме на це місце. І от воно таке стихійне, потім бачиш, чисто знов стає, потім знов бачиш таке сміттєзвалище. І хочеться, ну, про все ці моменти поговорити з вами. Хто винен, як ви прибираєте все це, як місто за це бореться, щоб все було чисто. Ну і головне, що за це буває, якщо люди не, ну, так от нехтують такими правилами, викидають це сміття. Скажіть, будь ласка, а зараз, наскільки я розумію, попри війну, все одно робота продовжується. Скільки взагалі за цей рік було таких сміттєзвалищ знайдено по місту?
Дивіться, з початку року інспекцією було виявлено на території міста Одеси 37 несанкціонованих сміттєзвалищ орієнтовною площею 1 гектар. Із них було ліквідовано 14 орієнтовною площею 0,5 гектар.
Угу. Як взагалі це відбувається? Ну, звідки ви знаєте, що є сміттєзвалище? Ви ж не самі їздите по всьому місту і шукаєте. Це громадяни повідомляють, це поліція повідомляє, якісь служби повідомляють вам, що з'явилося сміттєзвалище.
З метою виявлення несанкціонованих сміттєзвалищ інспекція постійно проводить заходи щодо виявлення їх шляхом об'їзду по місту Одеси.
Угу.
А також на адресу інспекції неодноразово надходять звернення від громадян, а також через електронний портал «Екозагроза», який розроблений на основі Міндовкілля, щодо утворення санкціонованих сміттєзвалищ.
Угу. Угу.
Інспекція після отримання робить відповідні розпорядчі документи і здійснює виїзд саме до місця утворення цього сміттєзвалища. Якщо факти підтвердились, тобто сміттєзвалище є, але власника відходів ми не можемо знайти, інспекція надсилає лист до Одеської міської ради щодо ліквідації даного сміттєзвалища.
Угу.
Після цього Одеська міська рада створює комісійне обстеження, де залучає нас, також інші органи виконавчої влади, з метою фіксації місця, площі, робляться відповідні документи. Та після цього, якщо це сміттєзвалище знаходиться в межах міста Одеси, то Одеська міська рада займається ліквідацією даного сміттєзвалища.
Угу.
Якщо сміттєзвалище, якщо власник відходів встановлений, тобто ми виїхали, побачили сміттєзвалище, є саме власник, який утворив це сміттєзвалище, то інспекція має право складати адміністративні матеріали та розраховувати збитки завданих, тому що під час утворення несанкціонованого сміттєзвалища відбувається забруднення земель.
Так. Угу. Угу.
В землю потрапляють негативні речовини, які негативно впливають на стан ґрунту.
Угу. Ну ви ж співпрацюєте з поліцією у цьому питанні. Ви ж не можете самі якимось чином накладати, брати штрафи і так далі. Чи все ж таки ви можете це зробити самі, і людина отримає штраф за те, що викинув своє сміття від вас вже?
Дивіться, якщо є саме ця людина, яка утворила дане сміттєзвалище, ми маємо повне право складати адміністративні матеріали, це протокол про адміністративне правопорушення, та виносити постанову про накладання адміністративного стягнення.
Угу. Угу. Да.
У разі, якщо є забруднення або псування земель, тобто якщо є зміни в ґрунті, у нас є лабораторія при екологічній інспекції, відділ інструментально-лабораторного контролю, який здійснює відбір проб саме на предмет забруднення земель.
Угу. Угу.
Якщо є перевищення, то інспекція розраховує збитки та пред'являє претензію саме цьому громадяну.
Угу. Наскільки великі можуть бути це претензії? Вони ж у еквіваленті грошовому. Скільки людина має заплатити і за те, що от вона забруднила територію, вона зробила таке сміттєзвалище?
Дивіться, насамперед хочу ще сказати, що в дуже багато випадків інспекція приїжджає, але особи немає.
Ага.
Тобто сміттєзвалище є, але немає винних осіб.
Відповідальних немає. Да.
Так. Інспекція теж надсилає листи до органів місцевого самоврядування. Ліквідація несанкціонованих сміттєзвалищ власників, яких не встановлені, займаються органи місцевого самоврядування на підставі державних і місцевих бюджетів.
Угу.
І якщо це в межах міста Одеси, це Одеська міська рада, якщо за межами, це Одеська обласна державна адміністрація.
Угу.
І буває дуже часто, що сміттєзвалище утворено на території, на приватної території.
Так.
І тут виникає питання, як притягнути до адміністративної відповідальності, тому що це приватна територія.
Угу.
І іноді буває також, що дана особа не знаходиться на території України, і як притягнути до відповідальності ми не маємо змоги.
Угу.
Наразі готується законопроект в Міністерстві екології щодо порядку виявлення безхазяйних відходів, власників яких не встановлені.
Угу.
Це дасть нам змогу якось відпрацювати механізм щодо притягнення до адміністративної відповідальності.
Ну, я маю на увазі, що люди повинні знати, що не просто їм прийдуть, напишуть якусь приписочку, да, і прийде документ, що ай-яй-яй, який ти не хороший.
Дивіться, адміністративні стягнення, сума
Да.
на звичайних фізичних осіб мінімальне 340 гривень, максимальне 1360 гривень.
Угу. Не так багато вже, да.
На посадових осіб 850, максимально 1700.
Угу.
Я особисто вважаю, що це не ті суми, які б дали змогу людям замислитись, чи потрібно саме розмішувати
Сміття викидати будь-де, да.
сміття у несанкціонованому місці.
Згоден з вами на всі 100%.
Що треба змінювати Кодекс України про адміністративне правопорушення, збільшувати штрафи.
Да.
Але наразі відбувається процес збільшення штрафів саме за порушення правил поводження з відходами.
Ну, я впевнений, що серед тих людей, яких ви приїжджаєте і бачите, і знаходите, є, ну, як би сказати, люди, які не один раз це роблять, систематично викидають. От вони тут живуть, їм тут зручно, немає якоїсь площадки для сміття, їм треба вивозити це сміття трошечки далі. І вони роблять це постійно. І такі люди, які можуть сплатити ці там 300, 500 і навіть 1300 гривень, а потім знов-таки робити все те ж саме, і знов ви приїжджаєте, знов прибираєте сміття, знов фіксуєте все це, ви працюєте, лабораторія працює. Людина заплатила і живе далі так.
Ну, дивіться, це не так часто, адже інспекція, ми постійно проводимо роз'яснювальні роботи серед населення.
Угу. Угу.
У нас на сторінці нашої інспекції є завжди нововведення щодо нормативно-правових документів щодо поводження з відходами. Тобто це дуже рідко, що систематичне порушення закону саме в сфері поводження з відходами.
Угу. Ну, це добре. А скажіть мені, будь ласка, ще таке питання. Сміття. От ми називаємо сміттям, ну, будь-який бруд, який ми виносимо з будинку. Це і відходи побутові, це і відходи їжі і так далі. І це ж може бути і великогабаритне щось. Да? Людина робить ремонт, винесла, я не знаю, стару кровать, винесла якусь там підлогу, ще щось, і все це покидала. Сміття в даному випадку – це все, що завгодно.
Дивіться, ми саме говоримо саме за утворення сміттєзвалища.
Да.
Дуже багато на адресу інспекції надходить звернення щодо нібито розміщення несанкціонованого сміттєзвалища. Під час виїзду нам встановлено декілька пакетів.
Угу.
Ми всі розуміємо, що це не є несанкціоноване саме сміттєзвалище, це порушення правил поводження з відходами.
Сміттєзвалищем це не назвеш.
Так, дивіться, крім адміністративної відповідальності, є і кримінальна відповідальність за порушення правил поводження з відходами.
Угу.
А кримінальна відповідальність йде саме за забруднення і псування земель.
Угу.
Тобто, коли ми виїжджаємо, робимо інструментально-лабораторний контроль на предмет забруднення ґрунту саме внаслідок утворення цього сміттєзвалища. І якщо є значна шкода навколишньому природному середовищу або здоров'ю людей, то інспекція направляє відповідні документи до органів Національної поліції.
Угу.
А Національна поліція вже дає кваліфікацію, чи є це кримінальна відповідальність, чи все ж таки це адміністративна відповідальність. Тому що кримінальна відповідальність карається штрафом до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавленням права обіймати певну посаду чи займатися певною діяльністю над строком до 3 років.
Ну, більша відповідальність, звісно.
Так.
Гаразд. Пройшли цю схему, ви знайшли людину, оштрафували, міська влада приїхала, прибрала це сміттєзвалище. Як ви перевіряєте, чи перевіряєте ви, чи не з'явилося воно знов тут, на цьому місці?
Дивіться, у нас є доручення при Державній екологічній інспекції України, нашого центрального органу виконавчої влади, щодо моніторингу саме несанкціонованих сміттєзвалищ.
Угу.
Тобто ми повідомляємо, да, у разі виявлення нами несанкціонованого сміттєзвалища, ми повідомляємо органи місцевого самоврядування.
Угу.
Якщо вони це сміттєзвалище ліквідували, у нас є зворотній зв'язок.
Так.
Вони пишуть нам вихідний лист, що за такою-то адресою було ліквідовано дане сміттєзвалище з додаванням необхідних фото і відеоматеріалів.
Угу.
Після цього інспекція повторно виїжджає на це місце і фіксує факти щодо ліквідації.
Угу.
Адже буває іноді, що сміттєзвалище прибрано, ми виїжджаємо і десь через там 3-4 місяці знов це сміттєзвалище, і це знов те ж саме.
Що з'являється там? Да. І знову ви повинні виконувати всю цю роботу і так далі.
Так, так, так.
Ну, дуже сподіваємося, що більшість одеситів все ж таки стає відповідальними людьми. Ми вже знаємо, де є майданчики для збирання великогабаритного сміття. Ми про це і з міською владою говорили, і з чиновниками, які були на вашому місці, які відповідають саме за ці майданчики. І про штрафи говорили людям, які виносять сміття і викидають будь-де, ну тут мені зручно, а для того, щоб великогабаритно, всі знають, що це треба автівку якусь брати і так далі. І люди раніше жили, ну, за таким почуттям, що я можу винести все це на сміття, просто викинути, і хтось за мене це прибере. Такого зараз нема. Хочу нагадати, якщо ремонт у вашій хаті, у вашій квартирі йде, то ви не можете просто взяти і будівельне сміття винести до так скажемо, альтфатера, да, як ми їх називаємо. Ви не можете цього зробити. Ви повинні викликати автівку, яка повинна зібрати все це сміття і вивезти його до майданчика для крупногабаритного сміття. Навіть якщо це просто, ну, якийсь великий диван, ви не можете його винести на сміття, залишити там. Хоча і так люди роблять, з урахуванням того, а вдруг хтось забере це. Ну, але от якщо говорити про вже величезні сміттєзвалища, до речі, а яке найбільше сміттєзвалище було знайдено в Одесі, от, ну, хоча б за останні часи? Вони наскільки можуть бути великими? Це сміттєзвалище там розміром декілька квадратних метрів, чи це може бути щось великий майданчик, на якому прямо може лежати купа сміття, і його треба буде там працювати і працювати і працювати?
Дивіться, у нас є пару адрес, саме найбільше сміттєзвалище на території Одеси.
Угу.
Це у нас у Хаджибейському районі міста сміттєзвалище побутових відходів орієнтовною площею 0,07 гектар.
Угу.
Інспекція направляла неодноразово листи до Одеської міської ради та Хаджибейської районної державної адміністрації, тому що це сміттєзвалище саме на території Хаджибейського району, яка в свою чергу повідомляє, що ліквідація звалища знаходиться на контролі.
Угу.
Тобто поетапно, коли ліквідується сміттєзвалище, якщо в повному, ми даємо певні сроки щодо ліквідації.
Так.
Якщо не встигають ліквідувати, хоча б потрохи нам відзвітують, ось ця територія вже чиста, ми займаємось далі прибиранням, тобто ми тримаємо це на контролі.
Все менше, менше і менше. Угу.
Також у Пересипському районі теж є сміттєзвалище, ну всі вони до 1 гектару.
Угу. Тобто не такі великі.
Немає дуже великих, так.
Угу. А як вообще, ну, взагалі, як в цілому зробити так, щоб такого не було? З вашої точки зору, ви працюєте не перший день, ви бачите всі ці сміттєзвалища, бачите, як мерія працює над цим, ви працюєте і бачите людей. Чи можна взагалі зробити так, щоб в Одесі не було їх? Це дітей зі школи навчати, з дитячого садочку навчати правилам, це підготувати якісь майданчики. Що треба зробити, щоб такого не було?
На мою думку, треба підвищити якусь екологічну свідомість, щоб необхідності не організовувати ці сміттєзвалища.
Угу.
Адже в спекотну пору року, коли дуже жарко, ті сміттєзвалища можуть займатися, легко займатися.
Так.
Буде вогонь, це вже негативний вплив не тільки на ґрунт, але й на атмосферне повітря, тому що під час підпалу цього сміттєзвалища виділяються забруднюючі речовини, які негативно впливають на здоров'я людей.
Угу.
Так?
Ну так.
Виділяються якісь речовини, які можуть
Алергію викликати, да.
алергію, так.
Ну і в тому числі це ж не просто і некрасиво, і тхне по всьому району, і там же біля цього обов'язково хтось живе.
І хочеться ще трошки більше організовувати місця для збору даного, ну, для сміття.
Угу.
Тому що коли був літній сезон, у нас теж неодноразово були повідомлення щодо несанкціонованого розміщення відходів. Ми виїжджали на місце саме на прибережну, на прибережні захисні смуги, там на пляжі, і бачили, да, щодо розміщення, ну, якихось побутових відходів.
Угу. Да.
Дивимось поруч, а поруч, ну, контейнерів немає.
Ну да.
Ми теж писали листи до Одеської міської ради щодо облаштування цих місць для відпочинку саме збільшенням кількості цих контейнерів.
Ну, знов таки, мені здається, яку б ти кількість контейнерів не поставив, все одно треба починати з самої людини. Якщо людина принесла з собою на той же берег моря цукерки, я не знаю, все що завгодно, поїсти трошечки, а потім викидає все це, ну це проблема самої людини, яку не виховали, яка думає, що так можна робити, за неї хтось прибере. Ми звикли до того, що хтось повинен бути якийсь двірник чи людина, яка прибирає. А такого нема. Не повинно бути такої людини. Ти взагалі повинен цей мусор, це сміття з собою носити. І величезна кількість зараз жінок через війну поїхала за кордон, і вони повертаються і розказують, що є міста по світу, де ти просто не можеш викинути сміття, бо нема ніякого смітника, і ти повинен нести практично додому це сміття з собою і там вже викинути. І це нормально. Взяти, наприклад, ту ж Японію, якщо подивитися відео, якщо поспілкуватися з людьми, які там були, там не так багато стоїть цих вурн, але люди, ну, поїв щось або випив водичку, і ти цю пляшечку несеш з собою. В тебе є якийсь кульочок для цієї пляшечки, щоб потім викинути біля дому. І це нормально. Це з дитинства людей виховують так. Дуже б хотілося б, щоб все ж таки одесити не розраховували на те, що хтось прибере за ними, або не розраховували, що буде через кожен метр буде сміття якесь там стояти урночка малесенька. Це теж хтось повинен прибирати. А просто ти повинен бути відповідальною людиною, ти повинен жити у цьому місті і любити це місце. Ну і не брати з собою це сміття, не їсти там, де нема, або їсти і забирати з собою. Ну, я дуже сподіваюся, що все ж таки нове покоління і ще нове покоління, і наші діти будуть знати, що так робити не треба.
І тут і чистота, і вигляд взагалі нашого міста, коли туристи йдуть по центру, а тут стоїть на куті, я не знаю, купа сміття, це виглядає і влітку, і взимку не дуже.
Угу.
Дуже сподіваюся, що наші діти будуть знати, що такого робити не треба просто. Я дуже сподіваюся, що одесити будуть мати можливості до вас звертатися. І от завдяки екозагрозі, цій програмі від Міндовкілля, яка розробила і цифровий такий застосунок. Якщо буде можливість, приходьте до нас, розповідайте про нього, щоб люди знали, як їм користуватися. Ну і взагалі хочеться, щоб ви приходили і казали: за цей рік нічого не знайшли. Одесити, дайте нам роботу.
Ми теж дуже хочемо.
Я дякую вам за те, що були з нами в нашій студії. Продовжуйте роботу. Будь ласка, робіть наше місце чистіше. Ну, а зі своєї сторони ми не будемо додавати вам роботи. Дякую, пані.
Дякуємо.
Ксенія Городецька, виконуюча обов'язки начальника управління промислового забруднення Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу, сьогодні в нашій студії. Ну, дійсно, давайте все ж таки будемо любити Одесу і робити її чистіше своїми руками, а не додавати роботи іншим людям. Тримайтеся, українці, не нехтуйте сиренами, залишайтеся з Першим міським і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.